Збірна України провела свої вересневі поєдинки у Лізі націй. Поговоримо детально про те, що відбувалось у цих матчах, чому все сталося так і хто у цьому винен. Тому, друзі, ви обов'язково залишайтеся з нами у цьому відео. Не забувайте, що партнер нашого каналу, компанія Favbet, гра розкриває тебе. Тож обов'язково ставте вподобайки і поїхали. Новий цикл, новий турнір, та сама збірна, ті самі проблеми, та сама гра або ж її відсутність. Під час вересневих поєдинків команди Сергія Реброва не покидало відчуття, що...
Це ж було вже.
І справді це ж було вже і не так давно на чемпіонаті Європи. Просто погляньте на слова Сергія Реброва після 0-3 від Румунії.
Гадаю, що для всіх це було неочікувано. Не думаю, що ми не бажали забити. І перші хвилини до пропущеного м'яча ми контролювали гру. Але є помилки, яких ми припускаємося, і це було. Вважаю, ми були недостатньо агресивні в атаці, не створювали моменти.
А ось слова Сергія Реброва вже після поразки в Лізі націй від Албанії.
Ми грали дуже сильно проти дуже сильного суперника. Вони дуже грамотно, організовано оборонялися, дуже важко було знайти простір. Намагались робити передачі в штрафний майданчик, але, на жаль, не створили багато моментів. Був момент у Романа Яремчука, але, на жаль, ми в першому таймі, так, я згоден з вами, не створювали багато моментів.
Так, емоції відкладемо в бік, можливо, це просто оціночне судження, тож давайте ще трошки послухаємо Реброва після Албанії.
Ну, завжди важко грати на такому рівні. Ви бачили сьогодні, як я казав, Албанія оборонялась дуже щільно, не давала взагалі простору. Це дуже важко вскривати, це дуже важко мати терпіння. Ми намагалися це робити, але не було достатньої остроти у штрафному майданчику. Та проблема, яка була в нашій грі проти Румунії, ми контролювали м'яч, але не створювали моменти, не навантажували штрафний майданчик.
Те саме стосується і голів зі стандартів. Давайте послухаємо тренера про третій гол від збірної Румунії на Євро.
Я теж був шокований. Якщо ви думаєте, що ми не говоримо футболістам, що вони повинні робити те, що повинні робити, не говоримо їм, що не повинно виникати, наприклад, ситуації, коли під час подачі кутового є два суперники і ніхто туди не йде, то це не так.
А тепер слова Реброва про гол Албанії з кутового вже у Лізі націй.
Як я казав, футбол – це не тільки атака, це і оборона. Як ми пропустили другий м'яч, це вже взагалі, я зараз передивлявся, я не розумію, як це на такому рівні може траплятися так оборонятися. Тому Я вважаю, що з початку второго тайму ми додали, ми забили м'яча, але треба грати 90 хвилин.
В принципі, на цьому вже можна все завершувати, бо важко підібрати якісь емоції після ось того, що відбулось, після того, що сказав головний тренер, бо невже він потрібен лише для того, щоб стверджувати очевидне, чи для того, щоб команда прогресувала? Якщо не вдавалося створювати моменти і пропускали ми зі стандартів після Румунії, далі минає 3 місяці і знову з Албанією не вдається створювати моменти і пропускаємо після стандартів. Так де тренерська робота? Насправді матч проти Албанії був таким же жахіттям, що й 0-3 від Румунії на Євро. Просто супернику десь не щастило, а десь не вистачило майстерності, щоб забити більше ніж два м'ячі. В цьому матчі албанці себе почували королями футболу і грали в свою ідеальну гру. Віддали м'яч, закрились в обороні і просто знущались із суперника на стандартах та контратаках. В матчі проти Албанії погано було все. Україна поступилась супернику за очікуваними забитими м'ячами. Менше завдала ударів в площину воріт. 9 з 12 ударів албанців були з нашого штрафного майданчика. В той час, як в українців таких тільки половина. Всі 6 стандартів Албанії біля наших воріт завершувались ударами. Усі 6. Команда Реброва програвала значно більше верхових єдиноборств. І на завершення дуже показовий момент. Україна виконала на 120 точних передач більше, але точних передач у штрафний майданчик суперника всього на 3 більше. Окремо хочеться зупинитись на словах Реброва про сильний початок другого тайму. Так, в порівнянні з нічим до перерви це було краще. Але навіть шкала XG демонструє, що на початку другого тайму, попри гол України, Албанія все одно мала перевагу. Вже після матчу проти Албанії ставало лячно за те, що нас може чекати із чехами. Бо ще раз нагадаємо, усі стандарти албанців завершувались ударами. Майже усі флангові навіси були точними і розрізні передачі у суперника також вдавались краще. Збірна Албанії очікувано віддала м'яч, не пресингувала і загалом намагалась компактно захищатись. І зараз питання на логіку. Коли команда відходить на власну половину, грає низько, віддає м'яч, як потрібно грати команді, яка атакує? Ну, ніби абсолютно логічно використовувати максимальну ширину поля. Давайте порівняємо, як команди використовували ширину поля. Бражко, Судаков, Циганков чи Яремчук – усі діють дуже вузько. Часто практично усі атакувальні гравці збивались в центр і водили хороводи без просування м'яча. Перейдемо до персоналій. Порівняємо двох найкреативніших гравців команд – Судакова та Байрамі.
Албанець краще діяв в останній третині поля, виконував ключові передачі та розрізні теж вдавались йому непогано. Отримав м'яч у чужому штрафному майданчику. Судаков сумарно виконав більше дій, оскільки команда більше володіла м'ячем, але не створював моментів і дуже багато передач віддавав ближньому. Часто прийнято хвалити Романа Яремчука за те, що він вміє вести боротьбу із суперниками, тиснути на захисників, загалом працювати без м'яча. Але чи дійсно він це так добре вміє робити? Давайте порівняємо показники Яремчука і Маная в матчі України та Албанії. Роман менше бив по воротах, рідше обігрував суперників. А єдиноборство, те, за що його цінують в першу чергу, просто катастрофа. 3 виграних із 17. Це лише 18%. У Маная для порівняння 18 із 38, 47%. І ще один момент – нейтральні м'ячі. Албанець виграв 5 із 7. Яремчука 2 спроби і жодної вдалої. Після всього цього Андрій Ярмоленко спробував заступитись за футболістів збірної України.
Хлопці також переживають, всі розуміють, куди вони приїжджають, розуміють, що ми представляємо країну, в якій йде війна. І я в першу чергу там приходжу на цю прес-конференцію для того, щоб захистити також хлопців. Не треба на них, на всіх там накидатися. Ми приїжджаємо, ми хочемо показувати якнайкращий футбол. Але ви також повинні розуміти, що зараз вже всі збірні там навчилися грати в футбол, і вже немає легких ігор. І та збірна Албанії, яка була там років 5 назад, це вже зовсім, зовсім інша команда. Вони це показали своєю грою на Євро, і вони нам показали нашою грою.
За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
В матчі проти Чехії Сергій Ребров вдався до кардинальних змін. Одразу 6 нових футболістів. Тимчик замість Коноплі, Степаненко замість Бражка, Зінченко замість Судакова, Мудрик замість Кабаєва, Ярмоленко замість Циганкова і Ванат вийшов замість Яремчука. Цікаво, як ветерани Степаненко і Ярмоленко мали б витримувати темповий футбол чехів. Але, схоже, тут Ребров просто пішов на зустріч усім вимогам масштабних змін у стартовому складі. Знову дуже слабкий перший тайм. Цього разу із забитим м'ячем, але все ж двома пропущеними. Та й за очікуваними м'ячами чехи на своє награли. Майже вдвічі більше небезпечних атак. Але обидві команди дозволяли бити з меж власного штрафного майданчика, і це вселяло оптимізм. В центрі поля інтенсивності мав додати Зінченко, але гравець Арсенала занадто багато помилявся. Інколи це були банальні паси на 3 метри, що завершувались втратами. Більше ніж Зінченко м'яч втрачали тільки Мудрик, Тимчик і Ярмоленко, але вони хоча б грали вперед.
А Зінченко різав команду на рівному місці. Не міг собі знайти місця на полі Шапаренко. Він діяв і у правому напівфланзі, і приходив до Мудрика на лівий фланг, створювати кількісну перевагу, опускався до захисників. Зрештою, так і не зрозумів, що він має робити у цьому матчі. Ну і стосовно Тараса Степаненка, це дуже показовий момент історії, коли голова розуміє, як і де потрібно зіграти, коли потрібно страхувати партнерів, але ноги вже просто не встигають. Втім, після матчу діями своїх гравців, зокрема Олександра Зінченка, Сергій Ребров був задоволений.
Мене не все влаштовує, але сьогодні в мене ніяких зауважень до гравців. Я вдячний гравцям, але ми грали проти дуже сильної команди, яка грала вдома. Ми грали, ми готувалися. Я вважаю, що ми готувалися дуже гарно, і хлопці сьогодні показали більше бажання, більше намагалися виграти цю гру, ніж гру з Албанією. Я вдячний Зінченку, він відіграв дуже гарно.
Грали проти сильної команди, слабких команд вже не залишилось. Вони грали на євро, це показує їхній високий рівень, або ж усі навчились грати у футбол. Зрештою, це набір шаблонних фраз, які в будь-який рандомний момент використовує Сергій Ребров, і звучать усі вони як просто відмазки. Ну, до речі, напишіть ви в коментарях, можливо, я щось забув і цей список можна продовжити. Матч проти Чехії був ідеальним середовищем для Мудрика. Суперник давав простір, грав неорганізовано. Залишалось тільки створювати ситуації один в один. Але дійшли українці до цього лише в другому таймі. Мудрик заробив декілька карток на собі, виконував прискорення, ключові передачі, в цілому провів цілком достойний матч. Збірна Чехії в цілому давала грати супернику, особливо в другому таймі, коли самі ж втомились від власного темпу. Але попри це, коли гра ще носила хоча б якийсь цілісний малюнок, збірна України дуже мало моментів змогла створити. І, в принципі, створювала їх вже коли почався хаос на полі в останні 10 хвилин, де і чехи вже не встигали пересувати ногами. Ну і в цілому поєдинок був дуже хаотичним, і там вдалося таки забити другий м'яч. Збірна України починає Лігу націй, на яку були сподівання навіть більше, ніж на майбутній відбір до чемпіонату світу, із двох поразок. 0 очок в групі з Албанією, Грузією та Чехією. Де вже те дно, від якого ми зможемо відштовхнутись? Останні 10 хвилин матчу проти Чехії – це лише ілюзія того, що все не так погано. Насправді дуже легко на це купитись. Але якщо дивитись без емоцій на цей поєдинок, на всю його дистанцію, то збірна України знову показала, що немає ніякої структури, немає розуміння, як ця команда має створювати моменти на постійній основі, а не тоді, коли все вже пропало. Ну і в цілому ось той хаос, який був у грі, в атаці, в обороні, викликає дуже багато запитань, а як же рухатись далі? Сергій Ребров заявив після другого матчу, що не збирається йти у відставку, тому залишається без надії сподіватись на щось нелогічне, якийсь рандом. На сам кінець тренер ще й додав, що в матчі проти Чехії команда хотіла перемогти більше, ніж це було з Албанією.
Ну, звичайно, дякуємо за ось такі старання. Це означає, що з такими темпами десь в турі шостому Ліги націй можна розраховувати на першу нічию. В цілому, найсучасніший тренер України своїм багаторівневим футболом виявився просто нулем. Нулем у Лізі націй. Залиште в пам'яті собі ось це. Ліга націй 24-25. Сан-Маріно. Одна перемога, Україна – 0 перемог.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Футбол Хаб і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.